Банк фінансової інклюзії гарантує, що кожна людина в будь-якому куточку нашої держави може отримати банківську послугу. Наразі у нас з часу повномасштабного вторгнення кількість банківських відділень знизилася на півтори тисячі установ, тобто на чверть від початку повномасштабного вторгнення. І здавалося б, можливо, люди перейшли на онлайн-банкінг, але ні. За даними Національної комісії з регулювання зв'язку, лише шістдесят відсотків громадян України мають доступ до мережі інтернет. І це означає, що і онлайн-банкінг недоступний. Особливо це стосується пенсіонерів, маломобільних груп населення, тих, хто проживає в найвіддаленіших куточках або близько до фронту, або на деокупованих територіях. Відтак, частиною наших міжнародних зобов'язань було розглянути можливість впровадження нової моделі отримання громадянами послуги, фінансової послуги. І це означає, що регулятор, Національний банк України в даному випадку, може надати банку звичайному, який зараз оперує за звичайною моделлю, урізану ліцензію, або ж може надати ліцензію банку фінансової інклюзії для тих, хто бажає стати таким банком. Ця ліцензія дозволить через операторів банків фінансової інклюзії, це може бути пошта, може бути заправка, аптека, магазин, надавати людям послуги. Але мова не тільки про людей, мова також і про бізнес. Адже на деокупованих територіях або на прифронтових бізнес, на жаль, не може отримати в звичайному банку кредит. І е, лише банк фінансової інклюзії може допомогти малому і середньому бізнесу отримати е, такий кредит для того, щоб цей бізнес залишався на тих територіях, які є нецікавими для е, великого бізнесу. І для тих, хто хоче, наприклад, релокуватись, це може бути аргументом залишатися там, де він є, і платити податки в ту чи іншу громаду, яка зараз потерпає від, після окупації або від того, що знаходиться на прифронтових територіях.